Впевненість в собі, граціозність та краса – саме ці якості мають юні вихованці модельного агентства «Панна», що у Луцьку. Тут дівчат та хлопців з дитинства вчать, як доглядати за собою, правильно харчуватися та вести здоровий спосіб життя. Саме для цього у модельну школу свою дочку записала пані Оксана.
Ну, це була моя ініціатива її займатися в цьому модельному агентстві. Не з ціллю стільки, скільки, щоб стати моделлю, а з ціллю для того, щоб вести здоровий образ життя, вміти доглядати за собою, вміти гарно ходити і просто бути гарною дівчиною.
Від занять у модельній школі дівчинка у захваті.
Мені подобається тим, що тут нас багато чого навчають, навчають, як правильно, ну, як правильно харчуватися, ходити. Ну, тут дуже багато цікавих уроків. Це дуже подобається мені. Ну, це найкраще, ну, найкраще якесь моє хобі, що в мене було.
Агентство «Панна» готує високопрофесійних моделей в Україні вже 19 років. Чимало випускників стали відомими моделями та переможцями всеукраїнських та міжнародних конкурсів краси. У Луцьку агентство «Панна» відкрилося у жовтні цього року з ініціативи Анни Тріль.
Вона веде нас дефіле і теорію модельного бізнесу. Вона дуже якби добре пояснює, зрозуміло, і в неї хочеться так далі працювати і робити, робити далі, далі.
Жінка в минулому модель, об'їздивши півсвіту, повернулася в Україну. У Луцьку вона з радістю передає власний досвід юним хлопцям та дівчатам.
Бо в мене є свій власний досвід, тобто це не з книжок він записаний, а є власний особистий досвід. І мені хочеться передати його, бо кожна дівчина так чи інакше десь з дитинства хтось мріє стати моделлю, хтось акторкою, хтось співачкою. І всі ці якості ми просто допомагаємо розвинути в нашій школі. Тобто не кожна з них стане професійною моделлю, але кожна з них розвине себе як особистість в першу чергу і просто знайде свій шлях у житті.
Перші вміння вихованці «Панни» продемонстрували на модельному показі. Як менш ніж за 3 місяці навчилися дефілювати та позувати на камеру, помітно відразу.
Мені приємно вкладати в них і бачити результат своєї роботи.
Крім дефіле, у модельному агентстві «Панна» можна оволодіти акторською майстерністю, танцями, правилами візажу, навчитися правильно та гарно розмовляти, а також знайти нових друзів. Ольга Бондаренко, Неля Прокопчук для новин на часі.